Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 555. Користуючись картою України, зображеною на форзаці, знайдіть відстань між містами Київ і Одеса та Київ і Чернівці. Добре, дивіться, знайшли Київ. Біля назви міста стоїть червона крапка. І вам треба знайти ще Одеса. Також червона крапка. І виміряти довжину відрізка між цими червоними крапками. Це буде відстань на карті. Далі, ще треба знайти Чернівці, Київ і Чернівці. Я знайшла ці дві крапки і виміряла відрізок між червоними крапками, там де Чернівці і Київ, і записати довжину цього відрізка. Що вийшло у мене? У мене на карті відстань між Києвом і Одесою 4,8 см, а між Києвом і Чернівцями 4,5 см. Ще на карті вказано масштаб. І вказано, що він 1 до 10 мільйонів. Я це записала. І оця головна підказочка в дужках, що в одному сантиметрі 100 кілометрів. І нам треба знайти відстань на місцевості між Києвом і Одесою та Києвом і Чернівцями. Розв'язання. Перша дія. Дивіться, нам дано масштаб 1 до 10 мільйонів. Це означає, що 1 сантиметр на карті відповідає 10 мільйонам сантиметрів на місцевості. Але в дужках така приємна підказка. 1 сантиметр на карті 100 кілометрів на місцевості. Так давайте користуватися. Я пишу 4,8 – це відстань, яку я виміряла на карті між Києвом і Одесою. Я множу на 100. Щоб помножити на 100, треба перенести кому вправо на 2 крока. І дізнаюсь, що 480 кілометрів – це відстань на місцевості між Києвом і Одесою. Зверніть увагу, що у вашому підручнику може бути час друку інший, у вас може бути не 4,8 см, а трошки більше на міліметр або менше. Головне, щоб ви зрозуміли, як це знаходити.
Далі, друга дія. Нам треба знайти відстань на місцевості між Києвом та Чернівцями. Відомо, що на карті 4,5 см. Множимо на 100, так як ми знаємо, що в одному сантиметрі 100 кілометрів, так? Далі, щоб помножити на 100, треба перенести кому вправо на два кроки, і так от швидко ми дізналися, що відстань між Києвом та Чернівцями 450 кілометрів на місцевості. Відповідь: 480 кілометрів та 450 кілометрів. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!